Добрий день. Так, до шістдесят восьмої сесії виноситься питання, одне питання комі-, постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Питання про звернення Дубовецької сільської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. По даному питанню доповідає секретар Озарко Ігор Ярославович.
Всім доброго дня. На розгляд комісії вноситься питання про звернення Дубовецької сільської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом Володимиром Зеленським. Я читаю вам так звернення, щоб ви були в курсі ознайомлені. Додаток до рішення шістдесят восьмої сесії позачергової Дубовецької сільської ради номер нуль один шість вісім дві тисячі двадцять чотири. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України. Звернення Дубовецької сільської ради восьмого скликання Франківського району Франківської області щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою, та на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США та європейських країнах, які є найважливішим союзником України на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переламати хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пла-, п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану перемоги – це його політичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань і п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу в НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердження демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення військової війни на територію Росії. Пункт третій плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важливим у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану перемоги, який базується на спільному та стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних Критичних ресурсів спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – це безпековий. Розрахований на післявоєнний період Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Дубовецька сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підписаний партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Сільський голова Павло Андрусяк. Такі так звернення сьогодні ми звернемо на сесію.
Так. У кого є питання? Хто за те, щоб підтримати дане звернення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. На цьому питання вичерпані. Дякую.